Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Радий вітати усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю Ірина Колесник до мене завітала. Нагадаю, це депутатка Вінницької облради, заступниця голови постійної комісії з питань місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного і міжрегіонального співробітництва. Пані Ірино, я вас радий вітати в нашій студії. Мене вистачило повітря, щоб це все на одному подиху сказати. Я помилився? Я щось все правильно? Щось змінилося? Все нормально?
Да.
Да, все нормально. Радий вітати вас все одно.
Доброго дня.
Все одно радий вітати. Певно, що радий вітати, тому що є до вас питання. Після нашого крайнього спілкування з вами ми отримали, не можу сказати, що там мільйон одразу листів, але ми отримали декілька сотень, скажімо так, ну, ми потім їх просто зібрали, ранжували, і декілька сотень було запитань. Основні питання сьогодні я озвучу, як ми встигнемо. Встигнемо відповісти на всі, я буду дуже радий. Отож, щоб не затягувати час, давайте розпочнемо з громади, з роботи в громаді. От за півтора було таке питання. У вас буквально за півтора роки до повномасштабного вторгнення відбулася реформа децентралізації. Момент децентралізації, як ви вважаєте, ця реформа виправдала себе під час війни? Як вона себе показала вже під час війни?
Ну, всім доброго дня. По-перше, хочу сказати так, не дала нам, на жаль, війна закінчити реформу децентралізації. Зрозуміло, що в реформі децентралізації є свої плюси і мінуси, які ми сьогодні бачимо, як в всіх реформах. Але я думаю, якщо б ми сьогодні жили в більш мирній країні, то децентралізація себе показала набагато краще. Ми розуміємо, що наші бюджети місцевих громад сьогодні опинилися не в найкращому стані, так як і бюджет всієї країни. Але разом з тим, я думаю, що таки децентралізація дала змогу на місцям влади, головам контролювати ситуацію, захищати сьогодні свої громади. Ми бачимо, як самоорганізувалися люди, як самоорганізувалися громади, як швидко вибудувалися блокпости, як сформувалися, скажімо так, дружині місцеві, і в цьому всьому допомагала місцева влада. І я думаю, що після перемоги децентралізація себе ще покаже і покаже, наскільки може, якщо гарний голова, гарний менеджер, наскільки децентралізація може змінювати маленькі громади.
Угу. Тобто оцей механізм, цей набір дозволяє, я маю на увазі набір і повноважень, і обов'язків, дозволяє більш точно, влучно, швидше, конструктивніше вирішувати і впливати на ту чи іншу ну, якщо не проблему, то питання.
Так, бо коли оці повноваження, які сьогодні дали на місцевому рівні, керівництво громад може швидше реагувати і бачити першочерговість, яка необхідна сьогодні в громаді для того, щоб вона краще функціонувала і заробляла кошти.
Від децентралізації обов'язково тут треба згадати і роль обласної ради. От яким чином обласна рада, як орган місцевого самоврядування, допомагає мешканцям нашої області адаптуватися і жити в умовах воєнного стану?
Ну, сьогодні ми знаємо, що завдячуючи голові обласної ради В'ячеславу Петровичу Соколовому про те, що обласна рада сьогодні працює в звичному режимі, ми згідно регламенту збираємося щомісячно, ми вирішуємо нагальні питання, які сьогодні є в області, а також В'ячеслав Петрович неодноразово допомагає волонтерським рухам, допомагає волонтерстві, за що я йому дуже вдячна. Навіть остання моя крайня, будемо казати так, поїздка на сьогоднішній день не обійшлася без його допомоги, кому я дуже дякую, що він розуміє потреби сьогодні громад, волонтерів і військових.
Угу. Якщо говорити про розуміння і про потреби, ми стоїмо зараз на початку холодів, на початку осені. Завжди, от до воєнного періоду, ми завжди говорили «золота осінь», ми говорили прекрасний, ясний такий, ясна пора року, коли все багрянцем, все золото, все. Тобто, ну, знову таки, ми хто як може, ми перетворювалися на романтиків, перетворювалися на поетів. В даному випадку чітко поставило життя перед нами питання. Це і максимальний захист своїх мешканців, маю на увазі мешканців громад, опалювальний період, підготовка до нього, укриття і так далі, і так далі. Що вже зроблено, вдалося зробити громадам і що ще, над чим зараз ще працюєте?
Ну, в першу чергу це бомбосховище, чи найпростіше укриття сьогодні, яке є. Якраз ми на днях передали Козятинському училищі генератор, також передали аптечки для бомбосховищ. Так ми далі будемо і продовжити намагатися якнайбільше комплектувати бомбосховища такими необхідними речами, як буржуйками, генераторами і аптечкою першої необхідності. І ще працюємо над тим, що це по можливості, по максимуму забезпечити ці укриття ще продуктами харчування довгого, які мають довгий термін придатності.
Угу. Придатності. Ну, тут, звісно, Я переконаний, що вже наші глядачі і слухачі розуміють ці питання, але ми маємо все одно їх зараз проговорити. Як би ви не старалися, як би ви там не комплектували укриття і сховища, але є певні служби, які приходять і чітко кажуть, що треба, як треба, де треба. Ці вимоги, знову-таки, через призму Вінницької обласної ради, через призму вашої громадської організації, вашої роботи і через призму волонтерства, я так тихенько до нього зараз переходжу, вдається зробити. Це підйомна робота на сьогоднішній день.
Це дуже важка робота, насправді, бо розуміючи, що країна взагалі не готувалася до військових дій, навіть не дивлячись на те, що протягом 8 років у нас йшла війна до великомасштабного вторгнення, на жаль, навіть найпростіше укриття в таких соціальних, як школах, навчальних закладах, лікарні, вони не готові. І сьогодні екстреному такому і швидкому темпі це все відновлюється. Також багатоповерхові будинки, там є до них маса вимог, де мають там не проходити комунікації. Ну, є ряд питань, які, на жаль, дуже важко виконати, і не всі наші, скажімо так, будівлі підходять навіть для найпростішого бомбосховища.
Ми знаємо, що вони не підходять якби за певними своїми стандартами, критеріями, стандартами вони не підходять.
Критеріями.
Але тим не менш, з розумінням ставляться, от ви вже сказали, багато квартирні, багатоповерхові будинки. Можливо, хтось є в управлінні управлінських компаній, як ми раніше казали ЖЕКи, хтось є в об'єднанні вже, да? З розумінням підходить до того, що їхні підвальні чи напівпідвальні приміщення переобладнаються або обладнані вже, і має бути дозвіл доступу в будь-яку ситуацію, в будь-яку хвилину інших людей.
Ну, я скажу, що голови там чи управлінських компаній, чи зараз голови ОСББ, вони розуміють ситуацію, да, інколи є, ну, як в кожному питанні є свої якісь недоліки, але вони розуміють і розуміють, що це безпека їхніх жителів. І сьогодні завдяки асоціації ОСББ в Вінниччині, я знаю, що дуже багато проходить роботи, де вони також контролюють, як проводяться
Укомплектування. Угу.
укомплектування бомбосховищ в багатоквартирних будинках. Вони також контролюють і допомагають це не тільки в місті Вінниці, а й по всій Вінницькій області.
До вас часто звертаються по допомогу, щоб вирішити те чи інше питання саме от з облаштуванням того самого бомбосховища або щодня.
Майже щодня. Майже.
Які найчастіше питання ставлять вам, пані Ірино?
Це, що потрібно генератор, потрібні буржуйки, потрібні таблетки для очищення води на всякий випадок, маски, аптечки, І продукти харчування, якщо є по можливості, навіть там подони, матраси, ковдри, це все також потребують і просять в цьому допомогти.
Угу. Угу. Люди самостійно от кажуть вам, що, пані Ірино, нам треба оце, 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 оце. А самостійно ми зробимо і прибирання, і облаштування, і ми все вичистимо, ми все винесемо, ми все там, ну, є таке?
Є. Обов'язково, я скажу так, я прихильник того, що потрібно допомагати всім, але якщо люди є, що самоорганізовуються самі, то їм ще більше треба допомагати, а не тільки чекають, що ти прийдеш і все за них зробиш. Тому ті, хто самоорганізовується і вже в них є якісь видно роботу, тим в першочергова допомога. І на їхньому прикладі ми показуємо і громадське об'єднання Ірини Колесник, і волонтерський рух, і асоціація ОСББ показує в тому, що ось його люди організувалися, почали, ми підставили їм плече. Якщо ви саме не організуєтесь, ну не прийдемо до вас, ми не маємо права зайти до вас, там, да, як кажуть, в будинок і починати вас прибирати. Але ми можемо вам допомогти в тому, чому вас сьогодні не вистачає.
Угу. Що не вистачає? Зараз переходимо до наступної підбірки наших запитань. Знову таки, я ще раз нагадаю, ми отримали їх від наших глядачів і слухачів. Вони запитують, ми тоді з вами зустрічалися і говорили про ваше волонтерство, те, що, чим ви вже займаєтеся практично з 2014 року, з початком війни, вторгнення на нашу територію. А зараз скільки у вас поїздок і як, на вашу думку, змінюється ситуація в порівнянні з початком війни 2014 року? З початком, якщо порівнювати 2014 рік з початком повномасштабного вторгнення 22-й.
Ну, скажімо, це в нас була ювілейна 30-та поїздка з командою, яка на сьогодні, я буквально нещодавно вернулася з Сходу. Ситуація змінюється, але я вам хочу сказати, що, на жаль, ми столкнулися на початку великого вторгнення з тим, що ми були 2014 року, коли наші солдати не укомплектовані, і треба було ті самі речі, що на початку 2014 року, починаючи там з елементарних берців форми, закінчуючи технічними якимись приладами.
Угу.
І, на жаль, ми це мали і на початку війни. Зараз ми бачимо, що завдячуючи гарним діям і контрнаступам, ми сьогодні помаленьку, хотілося без жертв і без втрат наших хлопців, відвоюємо нашу територію, яка була тимчасово окупована і є тимчасово окупованою ще. Але на сьогоднішній день потреби військових не зменшуються, вони тільки збільшуються, бо сьогодні йде холод, ми йдемо в зимовий період, і це нові виклики для нас, які ми маємо як волонтерський рух, як волонтери сьогодні забезпечити і максимум їм допомогти в тому, щоб вони відстоювали нашу незалежність і йшли до перемоги.
Тобто ви хочете сказати, що ці 8 років якби нас не навчили, нас не підготували, нас не заставили думати перспективно і структуровано?
Ну, це особисто моя думка, на жаль, ні.
Угу. Не навчили.
Ні.
Шкода, але знову-таки ми прислуховуємося до вашої думки. А от конкретно, ви сказали, 30-та поїздка була ювілейна. Що конкретно, або що найбільше, наймасовіші потреби, запити, які сьогодні ви чуєте, як безпосередньо от волонтер?
Тепловізори, машини. Машини майже щодня є запит на машини. І без машин ми розуміємо, що вони не можуть рухатись, вони не можуть евакуюватися, вони не можуть виконувати настільки швидко завдання, які їм сьогодні ставлять.
Угу, угу.
І розуміючи, що постійно вони знаходяться під обстрілами, машини, на жаль, ніхто не знає, скільки, як ми кажемо, машина проживе, чи вона буде добу, чи вона може бути кілька місяців, чи вона тижні, бо ніхто не знає, коли куди прилетить снаряд.
Ми вже звикли до того, до тої тези, до тої думки, що машина, автівка, розхідний матеріал.
Да.
Це розхідний матеріал. Це, на жаль, так і треба.
Да, на жаль.
Ну, на жаль, війна.
Да. Ну, і в тому числі зараз велика потреба поступає на те, що є заявки про те, що потрібні спальні мішки зимові, потрібні теплі речі, термобілизна потрібна, тепловізори, приціли, це все також є, газові примуси. Ну, список насправді дуже великий, його що всі їх назвати, перелік дуже великий, але є необхідність, зрозуміло, що такі як машина, те, що їм допомагає рухатись, такі речі, як спальний мішок, щоб їм було тепло, коли вони мають у цих пару хвилин чи годин поспати, їм має бути зручно, що це є першочергові потреби, які ми стараємося по максимуму забезпечити.
Угу.
На сьогоднішній день ми передали понад 20 автомобілів, і оце ми остання поїздка, яку я їхала на схід, ми також для 173-го батальйону передавали автівку.
Якщо можна, от тут вже не хочу нікого лякати, але тут же може бути державна таємниця. Я жартую, але в кожному жарті є доля жарти, а все інше це правда. Я хочу запитатися про партнерів, і не тільки українських, а й закордонних партнерів. Знову-таки, з тим моментом, що, пані Ірино, все, що можна говорити, я прошу сказати. Що не можна говорити, ми абсолютно нормально вас зрозуміємо. Так ось, чи можна говорити про ваших закордонних, міжнародних партнерів, які допомагають вам і нашим хлопцям?
Хочу сказати, що найбільший наш партнер – це Samaritan's Purse, який сьогодні є в Україні. Вони є не тільки для мене як найбільші партнери, а також для всієї України. Вони, які сьогодні найбільше допомагають Україні. В них є кілька програм, в яких вони працюють. Це продукти харчування, щоб допомогти нашим людям. В медицині в них кілька напрямків забезпечення ліками, і також навчання з нашими лікарями проводити обстеження і операції. Також ми разом з ними входимо в ще одну нову програму – це забезпечити тепло, як там, де населені пункти, там, де йдуть бойові дії, так і тут на території мирні, де люди лишилися без можливості опалювати свої домівки. Так,
А що вони пропонують нам в цій програмі?
вони пропонують буржуйки, вони пропонують теплові генератори. Вона буквально в жовтень місяць має стартувати ця програма для українського населення.
Угу. Для того, щоб стати учасником цієї програми, треба було пройти якийсь відбір, чи це безпосередньо вони вже вам запропонували, сказали, от ми готові, ми вже маємо свою таку програму.
Ну, Samaritan's Purse, насправді Samaritan's Purse працювала вже ще до війни, років 4-5, точно не пам'ятаю, і в нас з ними склалися такі дуже довірливі стосунки, і коли вони зайшли в Україну, ми з ними зустрілися, вони запропонували, щоб я з ними йшла далі в програми.
Угу.
І коли є нові програми, вони чують потреби, які ми їм говоримо, і особливо ті, хто їздить в зони, в так звану червону зону, як ми називаємо, вони розуміють потреби, ми їм говоримо, що це не діє, треба інше. Ви мислите своїми стандартами, своїми менталітетом, да, а в нас, ну, ситуація інша, і по практиці, коли ти перебуваєш там, чи тут на місці, ти бачиш ситуацію, і ми їм це доносимо.
Угу. Категоріями. Угу.
В них сьогодні не тільки ми партнери, я не буду називати кількість партнерів по Україні, їх не так багато. І я дуже дякую, що я серед цих партнерів, і вони довіряють сьогодні. І ми навіть от в цю теплову, да, ми також консультуємо, ми їм говоримо, що, можливо, не завжди потрібні буржуйки, можливо, треба теплові генератори, що це краще.
Угу.
Якщо ми говоримо за генератори в червону зону, то ми просимо більш на сонячних батарей альтернативного, тому що це звук, на який теж реагують з тої сторони, це є небезпечно для життя наших громадян.
Угу.
Вони чують, вони допомагають, і я знаю, що в них таке як попередні плани, що навіть після нашої перемоги вони також будуть допомагати розбудовувати Україну.
Ну, там будуть також свої серйозні проєкти, кожен з яких, я переконаний, можна буде назвати викликом, серйозним викликом для рівня міжнародної організації. А дуже-дуже коротко, пані Ірино, волонтерство. Волонтерство 14-го року, волонтерство початку 22-го, я маю на увазі лютий, і волонтерство зараз, на 10-й місяць цього року, я маю на увазі, саме 22-го, на жовтень.
Ви можете сказати характеристику цього волонтерства? Я до чого? Ми достатньо часто, на жаль, ми чуємо, що от вигорання, ми вже не настільки емоційно сприймаємо це все, ми вже не настільки внутрішньо готові допомогти. Момент волонтерства.
Ну, скажу так, не можу сказати. Для мене, напевно, мене оточують ті люди, які не мають вигорання, а мають якусь свою українську таку свідомість, і вони розуміють, сьогодні, якщо ми не вистоїмо, то завтра не буде цієї нації і цієї країни. Тому ті люди, які біля мене, вони навпаки, вони кожен день заряд якимось енергією йдуть до мене, йдуть до людей, вони переконують в тому, що потрібна допомога. Да, я знаю, що дуже багато випадків, що люди втомлюються, люди залишилися багато хто без роботи, які також не можуть, можна зрозуміти, що вони, можливо, хочуть допомогти, але не можуть. Але я закликаю всіх, абсолютно всіх, свідомих громадян нашої країни. Неважливо, чи ви можете допомогти гривнею, чи ви можете фізичною працею допомогти, чи ви можете волонтерам допомогти перебрати, скласти, розгрузити. Це також ваш вклад в нашу перемогу. І казати, що втомилися, повірте, хлопцям з дівчатам не легше, вони ще більше втомилися. Але коли ви до них приїжджаєте, коли ви бачите їхні очі, коли ви бачите їхній позитив, не дивлячись на всі нюанси, які там є, ти розумієш, що вони стоять тільки там ради перемоги, ради своєї країни, ради своїх родин, і їм дуже потрібно, щоб в них був надійний тил тут, де є мирне життя. І оцей тил ніякому випадку не має похитнутися не на долю міліметра. Вони мають відчувати, що за ними стоїть гора, така скеля в вигляді людей, які їх підтримують там.
Повністю з вами погоджуюсь. Ну і думаю, що така підтримка, така гора стоїть і за вами, В'ячеслав Петрович Соколовий. Дивитесь на нього, дивитесь на його внутрішню силу, яку він має. Та? І я так думаю, що він також надихає вас. Ну що ж, я щиро дякую, щиро дякую. Ірина Колесник сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». На завершення обов'язково маю сказати повністю офіційні регалії і офіційну посаду пані Ірини. Депутатка Вінницької облради, заступниця голови постійної комісії з питань місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного і міжрегіонального співробітництва. А говорили ми про життя волонтера, волонтерки, волонтерство взагалі і говорили про допомогу і роботу з нашими громадами, з вашими громадами, з нашими громадами і з нашими, і з вашими громадами. Дякую, пані Ірино. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки. Обов'язково з вами почуємося і обов'язково з вами побачимося. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.